Плащі-невидимки, які роблять снайперів Зе Ес У непомітними для ворожих тепловізорів та дронів з тепловізійними камерами. Понад двадцять нових найменувань дронів вітчизняного виробництва за характеристиками кращих за «Шахед сто тридцять один». А тепер українські майстри створили для фронта рацію, яку не глушать російські засоби радіоелектронної боротьби. Про українські інноваційні гаджети докладніше далі. Про черговий дивовинахід для фронту розповів у телеграмі міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. За його словами, рацію «Himera» не здатні глушити російські засоби радіоелектронної боротьби, які постійно використовуються для протидії силам оборони. Унікальна технологія не дозволяє ворогу заблокувати сигнал рації та розшифрувати його. Тепер наші військові завжди матимуть зв'язок задля ефективної координації роботи підрозділів. Також рацію можна інтегрувати в систему ситуаційної обізнаності або використовувати як джі пі ес-маяк для пошуку та евакуації воїнів. Керувати системою радіостанцій можна просто через застосунок у телефоні. Рація, яку неможливо почути ворогам, чудова пара до плащу-невидимки, який блокує випромінювання тепла та робить снайперів непомітними для ворога. Цей суперзахист від російських тепловізорів та дронів із тепловізійними камерами компактний та легкий, його вага лише два з половиною кілограми. Диво-плащ захищений від дощу та мокрого снігу, а також від високих температур, так би мовити, і у воді не тоне, і у вогні не горить. До речі, винахід також вже пройшов успішні випробування у польових умовах. Нагадаємо, раніше авторитетне видання New York Times писало, що Україна розробляє власні моделі бойових дронів із дальністю до тисячі кілометрів. За словами експерта агенції Defense Express Івана Кричевського, вітчизняні ударні безпілотники за своїми характеристиками кращі за «Шахед сто тридцять один». Сьогодні на озброєнні Зе Ес У вже понад двадцять нових найменувань вітчизняних Бе Пе Ел А. Далі буде.
Додавайтесь до нашого каналу новин, ставте лайки та рекомендуйте друзям.